Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді команда буде приймати французький Ліль Женезьо. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ліверпуль, про Ліль. Ну і в кінці те відео поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікую та я від даного двобоя. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо по порядку. Друзі, не було в обох команд точних зустрічей, тому давайте просто подивимося останні п'ять матчів Ліверпуля та Ліллі. Розпочнемо ми з Ліверпуля. У Ліверпуля, якщо брати останні п'ять матчів, у команди Арне Слота є одна поразка, дві перемоги та дві нічиї у Ліверпуля. Якщо беремо матч, який відбувався п'ятого січня, була нічия з Манчестер Юнайтед, бойова нічия два два. Потім а, поразка була від Тоттенхема у півфіналі Кубка Ліги, перший матч з двох. нуль один команда Арне Слота на Тоттенхем Хотспур Стадіон програла. Потім одинадцятого січня Акрітон Стенлі на Енфілді в рамках однієї тридцять другої, якщо так можна сказати, да, Кубка Англії. Ліверпуль перемагає з рахунком чотири нуль. Потім була нічия з дуже потужним Ноттінгемом чотирнадцятого січня, бойова нічия один один. Ну і в останньому матчі ліверпульці перемогли Брентфорд якраз то перед матчем з Ліллем з рахунком два нуль. Важка справді перемога для Ліверпуля. На морально-волевих команда Арне Слота здобула дорогоцінні три залікових пункта. Дубль Дарвіна в компенсований час приніс Ліверпулю перемогу у тому матчі. Що казати про Ліль, то Ліль е, дуже здорово команда і справді йде. Три перемоги та дві нічиї у Ліля. Якщо беремо матч, який відбувався двадцятого грудня, вдається Руан на виїзді перемогти з рахунком один нуль. Потім була нічия з Нантом один один четвертого січня. десятого січня нічия з Осером, бойова нічия нуль нуль. Потім вдається пройти в одній шістнадцятій фінала Олімпік Марсель один один. Матч завершиться в основний час, але у серії пенальті з рахунком чотири три перемагає Ліль. Ну і була перемога над дуже потужною Ніцею з рахунком два один. Тобто, в принципі, Лілі справді, ну, доволі-доволі таки, скажімо так, непогана команда і справді йде. Ну, а тепер давайте, друзі, подивимося, де там команди йдуть у внутрішній першості. Ліверпуль. Після двадцяти двох турів, хоча у Ліверпуля на один матч зіграний менше, тому що переносився матч проти Евертона, і, до речі, його перенесли на початок лютого, якщо не помиляюсь, на четверте число. Ось даний матч перенесли. В будь-якому випадку Ліверпуль після двадцяти одного матчу має у своєму пасиві п'ятдесят очок, одну поразку, п'ять нічиїх, п'ятнадцять перемог. Має Ліверпуль, п'ятдесят збитих м'ячів має Ліверпуль, двадцять м'ячів пропущено, плюс тридцять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Ліверпуля, дві нічиїх у Ліверпуля та Відповідно, три перемоги у Ліверпуля. Справді команда Арне Слота просто неймовірно виглядає. Плюс шість перевага над Ноттінгемом та над Арсеналом, і плюс ще є у Ліверпуля гра в запасі. Якщо казати про Ліль, то Лілю вдається зайти на третю позицію. Після вісімнадцяти турів Ліль має у своєму пасиві дві поразки має Ліль, вісім нічиїх та вісім перемог має французька команда. В цілому тридцять два залікових очка набрала французька команда Ліль, двадцять вісім забитих м'яча команда Женезіо має, сімнадцять м'ячів пропущено та плюс одинадцять різниці забитих та пропущених. Якщо беремо останні п'ять матчів Ліля у внутрішній першості, у Ліля тут три нічиїх та дві перемоги. І справді команда Женезіо дуже здорово виглядає. Команда обійшла Монако, і тепер Ліль вже вийшов справді на третю позицію. То, в принципі, друзі, обидві команди перебувають в доволі-доволі таких непоганих кондиціях. Що Ліверпуль, що Ліль. І справді, обидві команди справді прям дуже, так знаєте, непогано виглядають. Е, і справді, друзі, давайте то подивимося, хто тут не зіграє. У Ліверпуля Джо Гомес не зіграє, хочеться Джоу побажати скорішого одужання. У Лілі не зіграє Сантош, Пардо, Етан Мбаппе не зіграє за Ліль, Жигрова, Семюель Умтіті також не зіграє, ну, відповідно, у даному матчі. Ну і ще Бенталеб також не зіграє, відповідно, у завтрашньому матчі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до думок. Ну хоча ще, давайте ми ще та подивимось турнірну таблицю. Ліверпуль і тут перший. шість перемог, вісімнадцять очок з вісімнадцяти можливих, тринадцять забитих м'яча, лише один м'яч пропущений. дванадцять плюс дванадцять різниці забитих та пропущених Ліверпуль. Ну просто неймовірно виглядає Ліверпуль і справді цього сезону. Ліль восьмий. Підопічний Женесіо має тринадцять очок у своєму пасиві. Одну поразку, одну нічию та чотири перемоги має Ліль. десять забитих м'ячів наколотили французи, сім м'яча пропущено та плюс три різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Ліля у Лізі Чемпіонів, одна нічия та чотири перемоги. Лілі справді дуже здорово виглядає. Ну і Лілі, звичайно, що хочеться французам, напевно, зачепитися за цю найкращу та вісімку, але буде, звичайно, що важко. Тут і Атлетико, і Дортмунд, і Баварія, які на один заліковий пункт відстають. Тому, справді, для Лілії, справді, завдання не надто, скажімо так, з легких, да?
Ну, у Ліверпуля є свої також справи. Я думаю, що команда Арне Слот також захоче перемогти, щоб вже собі де-факто вже гарантувати першу позицію, да? Щоб де-факто вже собі гарантувати першу позицію. Тому обидві команди, я думаю, так, будуть грати на результат, на перемогу. Лілль буде більше без м'яча, Лілль буде більше діяти на контратаках. В принципі, команда Женезіо та і мадридський Реал то обігрувала, да, у цьому сезоні, і мадридський Атлетико. Тобто, і справді, Лілль вигравав вже великі матчі. І справді команда Женезіо дуже здорово грала в обороні у тих матчах. Тому я, в принципі, очікую, що Ліверпуль на м'ячі, Лілль більше на контратаках буде діяти команда е, французька. Ось, тому, в принципі, очікую такого хорошого футбола. Думаю, і атака на атаку, і моменти, я думаю, що і у Лілі будуть, і у Ліверпуля. Знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди заб'ють, і Ліверпуль заб'є, і Лілль, думаю, що заб'є. Ну, думаю, що обидві команди десь заб'ють. Обидві команди десь заб'ють, тому перша моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, кому я віддаю тут перевагу, я віддаю перевагу Ліверпулю. Ліверпуль грає на Енфілді. Ліверпуль на Енфілді виглядає просто неймовірно. Да, була поразка у цьому сезоні від Ноттінгема. Але Ліверпуль на Енфілді ну просто неймовірно виглядає. І Сіті, і Мадрид, Реал тут вдалося обіграти. Справді команда Арне Слота просто в неймовірних кондиціях перебуває. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Лілі не програє. Все-таки нічию я би не виключав би, але скоріш за все якась буде перемога Ліверпуля з мінімальним там рахунком два один, три один. Думаю, якось так буде. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль, як мінімум, Лілі не програє. Скоріш за все, це буде якась мінімальна перемога з рахунком або два один, або три один. І я думаю, якось так буде. Друзі, а що ви думаєте взагалі з приводу цього матчу? Напишіть, якщо у вас є бажання, в коментарях, да? Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.